В медіатеці ліцею проходить тиждень дитячого читання під гаслом «Світло історії», який проводить Український інститут книги. Ініціатива присвячена популяризації дитячої літератури, читання як сімейної традиції та різдвяної літератури.
Всім привіт, українські читачі! Мабуть, кожен з вас чув про українських козаків. Це Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Дорошенко, Наливайка. Всі вони прославляли нашу Україну і боролися за її незалежність. Але чи не думали ви запитання, звідки взялися козаки? На ці запитання ви зможете знайти відповіді у цій прекрасній книгі Володимира Рудківського «Джури козака Швайки». Тут розповідається про пригоди двох хлопчиків, які потрапляють на Січ через вигнання з рідного села. І вони разом з козаками і своїм оточенням борються проти злих татарських завойовників. Тому рекомендую вам прочитати цю книжку і дізнатися все про історію цих хлопчиків і про історію українського дикого поля.
Вітаю, мене звати Ірина, та я люблю читати. Я прочитала усі книжки серії Ізабель Абеді про Лолу. Це дуже захоплююча книга, яку я рекомендую для моїх однолітків. Вона принесла мені утіху, та під час читання я дізналася багато нового про навколишній світ.
Всім привіт! Я навчаюся у 7 А класі «Інтелекту України», і я дуже сильно люблю читати художню літературу, казки, але у останній час мене дуже сильно зацікавила психологія, а особливо книжка «Дівчинка на всі сто». У ній дуже сильно розказується, як потрібно бути дівчинкою, наприклад, про догляд за собою, про гігієну, як правильно зібрати образ, щоб виглядати як дівчина. Ну, тому що є деякі дівчата, які не слідкують за собою, а ця книжка дуже добре про все розказує, подробно, це все, як слідкувати за своїм харчуванням і залишатися завжди самою собою. Тому я дуже рекомендую прочитати цю книжку, тому, а особливо дівчатам, тому що, думаю, хлопцям це буде не цікаво. Дуже рекомендую, тому що тут розказується дуже багато дівчачих секретиків.
Це книжка Роальд Дал «Чарлі і шоколадна фабрика». Вона дуже цікава, і я би її хотіла посовітувати почитати, тому що, ну, сказати, ну, вона дуже цікава, мене зацікавила своєю історією про шоколадну фабрику і про Віллі Вонку, яку створив цю книжку і дуже любив шоколад.
Добрий день! Я хочу розповісти вам про книжку «Конрад або Дитина з бляшанки» від Христини Нестеренко. Вона написала цю книжку, яка мене зацікавила, тому що я люблю читати, і вона потрапила саме до моїх рук. Вона розповідається про тітку, у якої з'явилась дитина, і це її позбавило самотності. Потім не там така длинна історія, довга, що я раджу вам прочитати вам, щоб дізнатись, яка буде кінцівка.